Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету Міністрів України. На початку хочу привітати нашого колегу Олександра Кубракова з призначенням на посаду віце-прем'єр-міністра з відновлення України тире міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Відповідно, сьогодні ухвалюємо рішення про об'єднання Міністерства інфраструктури та Міністерства розвитку громад та територій України. Це посилення управлінських можливостей, яке додасть більшої ефективності процесу планування та реалізації програм відновлення. Одночасно це велика відповідальність нового віце-прем'єр-міністра перед Україною та українцями. Ми неодноразово зазначали, що процес відновлення України буде відбуватись навіть попри те, що війна триває. Йдеться не лише про довгострокові проекти, а й про так зване швидке відновлення, те, що потрібно сьогодні і зараз. Для того, аби реалізувати програму екстреного відновлення, нам необхідно наступного року сімнадцять мільярдів доларів США. Ми перебуваємо на постійному контакті з нашими партнерами, аби залучити ці кошти. Посада віце-прем'єр-міністра з відновлення дозволить консолідувати цю роботу. Наразі уряд виділив регіонам, які зазнали найбільшого впливу від бойових дій, більше п'яти мільярдів гривень. Це кошти саме для відновлення критичної інфраструктури та інших пріоритетних речей, які дають змогу повертати життя в наші громади, наші міста і села. Ми працюємо, щоб кожна родина була зі світлом, теплом, водою та зв'язком. Відновлюємо критично важливі дороги, мости та переправи. Ця робота ведеться щодня останні півроку. Станом на зараз в Україні розчищено більше двох тисяч кілометрів доріг і зведено понад сімдесят переправ. Відновлено вже не сотні, а тисячі об'єктів. Зараз пріоритет уряду – це швидке відновлення та протидія терористичним атакам Росії проти нашої енергетичної системи. Над цим працює уряд, працює Укренерго, працюють інші державні та приватні енергетичні компанії. Тисячі людей зараз залучені до роботи, аби наша енергосистема вистояла і українці були зі світлом. За дев'ять місяців війни фахівцями Укренерго було проведено аварійні роботи та частково відновлено електропостачання на сорока п'яти пошкоджених обстрілами підстанціях різного класу напруги. Це вісімдесят вісім відсотків всіх пошкоджених об'єктів. Також проведено аварійно-ремонтні роботи та відновлено п'ятдесят дві із вісімдесяти семи високовольтних ліній електропередач, а це десятки тисяч кілометрів. Значна кількість енергооб'єктів, підстанцій та повітряні лінії після виконання аварійно-відновлювальних робіт зазнавали повторних пошкоджень.
Але знову і знову енергетики відновлюють пошкоджене і повертають світло. Ми отримуємо обладнання для ремонту практично з усіх країн Європи. Нам допомагають С Ш А, Канада, Японія, Є С. Везуться сотні трансформаторів та десятки тисяч генераторів. Сьогодні доручив віце-прем'єру з відновлення України створити координаційний штаб, який, власне, і займатиметься координацією роботи щодо постачання і розподілу генераторів, які Україна закуповує та отримує як гуманітарну допомогу. Також цей штаб займатиметься забезпеченням достатньої кількості пального для цих генераторів. Маємо чітко визначити пріоритети, забезпечити всю критичну інфраструктуру та всі пункти незламності. Це першочергове завдання. Станом на сьогоднішній ранок виробники електроенергії забезпечують вісімдесят три відсотки споживання. До всіх операторів системи розподілу обленерго доведені ліміти споживання по кожній області, які пріоритетно забезпечують живлення об'єктів критичної інфраструктури. Потреби інших споживачів підприємства житлового сектору забезпечуються на сорок-п'ятдесят відсотків. Відновлення триває, що дозволяє скорочувати час відключень, а також переходити до прогнозованих планових графіків. Тарифи на комунальні послуги, як ми й обіцяли, цієї зими залишаться без змін. Також ми виділили достатню кількість коштів, аби повною мірою профінансувати всі субсидії, які будуть отримувати близько трьох мільйонів родин. Ми робимо систему субсидій гнучкою та ефективною, аби допомогти насамперед тим родинам, які цього найбільше потребують. Власне, для підвищення такої ефективності призначення та нарахування субсидій буде відбуватись через Пенсійний фонд України. Сьогодні маємо рішення, які дозволять Пенсійному фонду повною мірою виконувати покладені на нього нові повноваження та функції. Ми збільшуємо дохідну та видаткову частину бюджету Пенсійного фонду на дванадцять кома шість мільярдів гривень. Всі, кому субсидії призначені, обов'язково їх отримають в повному обсязі. Також з першого грудня люди можуть звернутися по субсидії в один із трьох зручних способів – до ЦНАПу або до уповноваженого представника місцевої влади, в електронній формі через портал «Дія», до сервісного центру Пенсійного фонду України або через веб-портал чи мобільний застосунок фонду. Українцям, які минулого року вже отримували субсидії, перепризначать їх автоматично. Робимо все, аби кожен мав доступ до державної підтримки у важку зиму, посилюємо нашу стійкість перед новими викликами та наближаємо нашу перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні!